Привіт, друже! Я Роллі. Люблю букви, пригоди і ролики. Саме тому так і звуся. У цій грі ми збиратимемо веселі літери з частинок, ніби пазли. Вони танцюють, ховаються і навіть розмовляють. Тож мандруймо у справжню абеткову пригоду. Натискай грати і вперед! Привіт! Це парк абетки. Літери тут граються і чекають саме на тебе. У нас є 4 зони з літерами. Обирай, з якої почнемо. І гайда складати пазли. Збирай літери з шматочків, знаходь картинки і відкривай таємниці абетки. Вибирай літеру, яка тобі підморгує, і вперед! Ой-ой-ой, літера А розсипалась. Склади її назад, частинка за частинкою. Перетягуй і дивись, як вона оживає. А, А, А. Ура! Ти зібрав мене, справжню літеру А. Я така щаслива, що аж хочу танцювати. А тепер гайда зі мною. І я станцюю та покажу тобі веселі картинки, які починаються на моє ім'я. А. А, ти знову тут? Чудово! Я літера А. І я не просто стою, я танцюю. Подивись на картинки. Вгадай, яка з них починається на мене. На А. Обери правильну, і ми знову станемо друзями. Ой, спробуй ще раз. Вірно, це А. Автобус. Автобус – велика машина. Везе пасажирів Сергійка і Ніну. Ти правильно вибрав. Це літера А. Розумник, ти супер! Ура! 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 Ну що, ти готовий до нових літер? Тоді вперед!